Вітаю, шановні користувачі! Було багато питань стосовно рідких шпалер. Як наносяться рідкі шпалери? Все досить просто. Кельма спеціальна продається, вони є двох кольорів, біла і прозора. Біла трошки краща, бо прозора вона тяжча, тяжче нею працювати. Замочуються вони згідно інструкцій, ложиться комочок на шпатель, наноситься на стінку, хай ось буде, наприклад, тут, і розмащуємо у різні сторони. Заздалегідь основа, на яку наносяться шпалери, має бути підготовлена, сухою, чистою і зґрунтованою. Ґрунтовка має бути піщана, вона робить жорстке щеплення для шпалер. Тонким слоєм від одного до двох міліметрів скриває всі неровності, тріщини і так далі. Як бачите, все досить просто. Дякую.